Так, нам сусіди залишили ось такі обрізки яблучні. Вони з них роблять чіпси яблучні в сушарці. А нам час від часу приносять ось, не знаю, тут 2 кілограми точно є для курей. Не нам їсти, курям. Ось. 3 яйця. Гарного дня, сонечко. Привіт всім, добрий ранок. Сьогодні п'ятниця, робочий день. І можна було б сказати, останній робочий день на цьому тижні, але ні, я ще в суботу працюватиму багато. Тож таке, проміжний етап. Збираємося далі. Чекаємо Григорія, щось забув вдома. Затримка в нас вийшла. Так, лисичка? Гриш, ну швидше, 8 хвилин до закриття вже воріт. Вже їх відкрили.
Я цього дядька знаю.
Знаєш, він чийсь тато.
Мама,
Так, я їду до Марінуель, <clears throat> начебто збираємось поїхати в соціальний магазин. Принаймні, так домовлялися, так що якщо вийде, вони з Івет збираються і мене беруть з собою. У мене якраз година роботи з ними, з нею. Отже, зараз подивимося, що вийде.
De l'autre côté, la tête trop serrée.
J'ai le cul, je lui ai dit, quand il était petit. Ah bon, il m'a dit, eh ben oui. Ben, Gigi, salut Gigi.
Là, la Josiane.
Ah oui. Antoine.
Так, їду в бюро. З соціальним магазином все вийшло. Непогано. Сподіваюся, встигну зняти окреме відео з покупками, що вдалося знайти цього разу. Але наступні 2 години мені потрібна машина для мадам, яку звуть Полет.
А машини немає. Це pas possible, я не можу взяти її. Але, на щастя, мій чоловік вже повернувся з гаражу, з СТО. Наша машина працює. Зараз я повертаюсь додому, щоб взяти машину. Все працює, все завелось. Поїхали. Це, мабуть, близько 2 місяців машиною не користувалася я нашою. Аж скучила. Що в нас по часу? Так, рівно 10:10, це я вже маю бути на місці. На 5 хвилин запізнюсь всього. Фух. 10:12. Добре, 13, на 3 хвилинки запізнилась. А ось тут я маю втрутитись, щоб пояснити, що відбувається. Так, насправді ми знаходимося на цвинтарі. Але це для мене вже не виглядає таким дивним <laughs> моментом, тому що не вперше ми з Полет, з мадам сюди приїжджаємо для того, щоб поприбирати могили. Так, їх там дві. Точніше, в одній могилі знаходяться її батьки, як вона мені вже раніше пояснила. А друга – це її і її чоловіка на майбутнє, так би мовити. Перший раз, коли я таке побачила, і для мене це був перший досвід в моєму житті, що люди ось доглядають свою власну могилу. Було дещо дивно, я навіть про це записувала окремий ролик і про це говорила, <clears throat> рефлексувала щодо цього. Тож другий раз я з першого разу зрозуміла, куди ми поїдемо, що ми будемо робити. І було доволі цікаво цього разу <laughs> з нею, з Полет, про це говорити, тому що вона постійно говорила, що вже скоро, вже скоро ми тут опинимось, я маю доглядати це місце, щоб все було гарно. Потім вона зауважувала, що її дочка відмовляється з нею приїжджати, це там робити, не хоче, їй не подобається ця ідея. Ось чому вона мене просить її туди відвести і, власне, допомогти з прибиранням. Гранітна плита нова, яку вона ось щораз миє до блиску, в нас там все натирає, підмітаємо. Ну і, власне, могилу її батьків теж доглядаємо. Вона так спокійно говорить про це, що вже ось скоро час прийде. Я ж натомість не можу їй нічого відповісти, додати, бо вона каже, мені ж 44 роки, і поряд є напис, коли народилась і померла її мати, а вона саме в 93 роки померла, а батько в 71 рік. А також Полет зауважувала, що от я б хотіла таку смерть, як мого тата, ось він просто сидів, дивився телевізор, встав, щось впав і помер в ліжку. Я так зрозуміла, щось з кардіологією, ну, кардіак, вона сказала французькою, тобто, скоріше за все, зупинилось серце, і ось такий варіант її влаштовує, тому що вона каже, так, їй страшно. Ну, я думаю, що вона багато про це думає, бо щоразу, коли ми з нею бачимось, вона щось таке зауважує, як минулого разу. Це вона сказала показала, скільки в них пігулок, таблеток з чоловіком, і сказала, що ми так ніколи не помремо, так нас лікують. Тобто вона постійно про це говорить, жартує, і ось на кладовищі, на цвинтарі вона теж зі мною говорила на цю тему. Ну, такі собі дискусії для мого життя, звичайно, не щоденні, але теж цікаво. Такий цікавий досвід знати таких людей і з ними спілкуватись, в тому числі на таку тему, прибираючи їх власну могилу. Так, ще одна годинка до перерви. Зараз їду до мадам з Касабланки. А тут ми багато чого встигли. Розповім.
Припаркувалася подалі, бо там вузенька вуличка, ще й поштар заїхав. За ним ще одна машина. І там просто нема де розвернутися і де припаркуватись, тож хай тут постоїть. Думаю, нікому не завадить за годинку.
Il nous demande très peu de pâte dans les moules de manière à lui sortir comme des langues de chat. C'est son petit péché mignon, elle ne devrait pas trop en manger, elle le dit, mais tous les matins elle nous demande qu'on lui en fasse. Voilà.
Ой, було 5 хвилин новини почитати. Що нема слів. Про що говорити тепер, якщо слів немає? Ще одна чергова кошмарна ніч в Україні. Взагалі. Руки опускаються, але я їх намагаюсь тримати. Ой. Я їду додому. І я все ж таки відреагую на один коментар, тому що про це думаю і вже за звичкою, коли про щось думаю, одразу говорю. Написала мені, що там, де я казала про зустрічі з психологом на початку, як тільки ми сюди прибули, групові в нас були такі ось зустрічі кілька. І мені написали, що таку страшну ніч пережила Україна, от люди в Україні, що там мені говорити про поламану психіку, чи, ну, це так написали, я такого ніде не казала про свою там якусь поламану психіку. Але про те, що ви там і не нюхали ще тих проблем, і нічого не знаєте про те, що відбувається в Україні, ну, не відчули на собі. І потім ну, там описується про те, як страшно було, яка важка ніч була. Але ось, ну, закид про те, що про які там свої психологічні проблеми ви там можете собі говорити. Ви нічого не бачили. Я хотіла сказати, ну і там другим коментарем людина, звичайно, написала, що вона мене не засуджує і що їй цікаво дивитись мої влоги. На що я відповіла, що це не засудження, це називається знецінення, знецінювання.
інших людей, досвідів інших людей. Насправді, звичайно, я, по-перше, ні в які рейтинги чи в конкурс на найбільш постраждалу психіку я не приймала участь, заявок не подавала, по-перше. По-друге, мені все ж таки хочеться сказати, що завжди, ну, чим небезпечне це знецінювання. Завжди знайдеться людина, яка постраждала ще більше, ніж ви. Треба це розуміти. Я хочу сказати якнайм'якіше, але не виходить в мене. Справа в тому, що, наприклад, може прийти людина, ну, може до вас звернутися людина, яка була в Маріуполі, наприклад, і сказати, що ви ще не нюхали ніяких бомбардувань, ви ще не знаєте, що це таке, або сім'ї загиблих, або люди, які, ну, страшне насильство в полоні пережили. Вони, ну, тобто завжди знайдеться хтось, хто постраждав на загал, так, на думку загальну, загально прийняту думку, сильніше, ніж ви. Тому це така слизька доріжка знецінювати інших людей, мірятися болем, горем і психологічними якимись травмами і переживаннями. Знову ж таки, всі ці речі, вони засновані на нашому власному життєвому досвіді. Для когось, не знаю, втратити свою домашню тварину, яка, ну, тваринку, собаку, кішку, яка довго там прожила, вона, ну, померла. Для когось це, ну, сталося і сталося, це життя. А хтось реально впадає в депресію від такої події. Я не впевнена, що я влучні якісь приклади зараз застосовую, але я хочу, щоб просто донести свою думку, що для когось втрата батьків не настільки може бути травматична, а для когось це буде кінець життя. Так само якісь фінансові проблеми. Хтось змахне їх там, ну, пограбування я маю на увазі, наприклад, як з останнього досвіду, так, тут у Франції. Для когось пограбування буде чимось таким, переступили і пішли далі, а для когось це просто, ну, теж просто. Що робити далі, як жити далі. Втрата роботи, це може бути що завгодно. Кожен до цього ставиться в міру того, в якій точці свого життя він знаходиться, як він емоційно в ресурсі. От насправді, наскільки міцна психіка в даний конкретний момент, ось від цих всіх факторів залежить, як людина це все переживає. Тому казати, що Ви там і не затинайтеся, і не кажіть про якісь там свої психологічні проблеми, бо ми ось тут пережили таку важку ніч і такий кошмар, і так бомбили, і так було гучно. Я все це розумію чудово, ну, наскільки я можу зрозуміти. І абсолютно не анулюю досвіди цих людей. Тож я просила б вас теж, коли я розумію також, що насправді людина, яка мені це написала, і не, можливо, не усвідомлювала, то, ну, нащо вона це пише. А якщо навіть і усвідомлювала, то це явно приносить полегшення. Тільки це полегшення, воно сумнівне, коли ви, ну, дотягуєтесь до людей, яким ви можете написати, які ви точно знаєте, почують вас, і які знаходяться в більшій безпеці чи в безпеці повній, як ми і моя сім'я, ви відчуваєте полегшення, що ось ви людині вказали на її місце, наголосивши на своїх власних переживаннях. Але ж, ну, це нечесно, я так вважаю. Це не дуже правильний шлях полегшувати свій психічний стан. Адже роблячи зауваження мені, ви робите погано мені, скажімо так. Тому що, ну, що я можу відповісти? Ну так, я не чула повітряних тривог сьогодні, моя сім'я теж, мої діти теж цього не чули. Але чому наші переживання, вони не важливі, не вагомі, не важливі? Ось таке. І моє життя тоді не важливе, не таке важливе, бо я не страждаю аж настільки. І хоча знову хотіла ще додати, що для когось це навіть видно по глядачам, по тому, як реагують на мої відео, які я створюю. Для когось це просто страшне життя, важке, непідйомне. Тому що люди оцінюють згідно свого досвіду життєвого. Я про це хотіла сказати. Ось, і для когось це, мабуть, така ситуація, як в мене, була б ще більш травматичною психологічно, психічно. А знаходяться люди все одно, які скажуть, що як на курорті живете, насолоджуєтесь своїм життям. Все відносно. Я заїхала за багетами. 8 штук. Вже жую. Бо я голодна. Ну і ще трошки прорефлексую. Думала теж про... У мене один з прикладів був своєї мами, яка свої Неправильні дії в вихованні виправдовувала, точніше казала нам, ви ще не нюхали, ви ще не знаєте, що таке жорстоке виховання. Ось мене жорстоко виховували. І це мене з дитинства, ну, мене це завжди обурювало. Ну, скоріше, ми якісь свої невдоволення, свої претензії, звичайно, вже змогли висказати, сказати вже коли більше подорослішали, коли вже своїх дітей мали, я маю на увазі ми з сестрою, зрозуміли, що саме було не так. Так, і мама завжди з нами сперечалася, сварилися ми. Не так, щоб часто, просто якщо вже мова за це заходила, ну, це було раніше, я була молодшою, коли ми такі дискусії вели. І вона казала, що ви ще не нюхали. Ну, і так вона завжди казала, що у вас от нема у вас проблем. Хіба то проблеми? Це не проблеми. І знаючи і вивчаючи, як дітей виховувати, я дізнавалась про те, що насправді так не можна казати дітям, в першу чергу, коли нам, дорослим, здається, що їх проблеми мізерні, смішні, взагалі не проблеми, ні в якому разі не можна знецінювати переживання іншої людини. А дитина – це людина. І навіть у маленької дитини те, що здається дорослим якимсь жартом просто, а не проблемою. Для дитини це щось грандіозне, величезне, з яким просто неможливо впоратись. Ось, це все до теми про те, що не можна так порівнювати, хто страждає більше. Це несправедливо. Ось. Тим більше у мене таке відчуття несправедливості, тому що я ніколи, здається, не виявляла якусь байдужість до того, що відбувається. Для мене це болить, і я постійно про це кажу. Можливо, занадто часто, занадто багато, можливо, треба більш легкий влог такий записувати, менше рефлексувати. Але я жива людина, записую живі влоги, свої живі, живі думки, тому так. Bonjour! Все за дітьми їду.
Мій годинник показує, що на вулиці зараз 24 градуси. Я йому вірю. Мені в штанцях, в джинсах спекотно, як літом. Прилипають. Але що характерно, через, здається, вже на вихідних, ну, насправді, що сумно, різке буде похолодання навіть до 11 градусів чи до 13 в день. Буде погана погода. Тож таке. Але зараз 24. В школі знову на великах ганяють, тренуються, готуються до походів на велосипедах. Весело. По всьому двору шкільному їздять навколо будівлі. Лій, покажи, яку ти книжку обрала сьогодні в бібліотеці.
Це не я обрала, це просто я школі обрала. І драгун.
В школі тобі дали про драконів.
Відчуття, що я на велику дуже недавно їздив.
Так, завела Лію додому. Хлопці самі добралися вже всі вдома. А мені треба в бюро взяти на завтра. Так, а мені треба в бюро взяти на завтра ключі, тому що в суботу я чергова з іншими колегами. З самого ранку на 8 починаю обхід, об'їзд своїх підопічних, так би мовити, маломобільних, стареньких бенефіціарів. До деяких, щоб потрапити, потрібно власним ключем відчиняти, бо вони не встають, не відчиняють. Ну і там пару конвертів передають мені клієнти, щоб я віднесла в офіс, то або оплата, або ще якісь там документи несу.
Я не можу тримати. Мені
Ми на радощах, що в нас машина тепер є і працює. Поїхали за 6 кілометрів в Lidl, в якому понад 2 місяці не були. Дещо докупимо вже, щоб вихідними не вибиратися в магазин.
Вона каже,
Яке там місце?
точніше, у неї такий нос.
При тому, що я сьогодні була в соціальному магазині, але, звичайно, не все придбала необхідне. Тож таке. Людей повно в п'ятницю ввечері. Закупи у всіх. Це логічно.
Але далі
Oh, no. Ну, власне, все на сьогодні. Ми, звичайно, в Ліделі закупились, витратили доволі багато грошей і багато продуктів взяли наперед, в тому числі, але вже не було ні сил, ні бажання знімати окреме відео, тож вже вибачте. І, ну, можливо, покажу сьогодні у влозі ті продукти, з яких буду готувати. На тому, власне, все. Тим більше, що це було вже друге відео про <laughs> покупку продуктів, а це вже точно перебір, <laughs> навіть для мене. Тож, сподіваюсь, ви поставитесь до цього з розумінням. І поставитесь з розумінням до всього, що я сьогодні говорила, наговорила, емоційно доволі, але ось так по свіжих слідах, як то кажуть. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Дуже буду чекати на ваші коментарі. І сподіваюся, побачимося в наступному відео. Не забудьте поставити вподобайку. Бувайте!